Всім доброго дня і мирного неба. Хочу спекти такі сирні рогалички. Ой, тут в мене є сир, не знаю, може там трошки ще сі лише того сира. Мені треба приблизно сира десь 400 грам. Тут в мене цукор, може 100 грам, може 120 грам, 2 яйця, 140 грам олії, кусочок масла, чуть-чуть солі, яблучка, ванілька, розпушувач і мука. Муки приблизно пів літри муки, так, знаєте, 500 грам муки. Може там більше і не піде, може менше піде трошки, але десь 500 грам муки. От я зараз хочу замісити і такі спекти рогалики сирні. Зараз я все буду робити. І сюди в миску виливаю тих 2 яйця. Тако. І висипаю цукор і буду перемішувати, буду збивати зараз. Я зараз буду збивати по чуть-чуть. Я вже збила, розбила цукор з яйцями. Зараз буду додавати чуть-чуть щепоточку солі, трошечки солі. Може навіть не чуть-чуть солі дам сюди. І дам трошки, вилью олію сюди. Вилью олію і дам сир. Дам сюди сир. Видите, скільки я маю сира. Мій сир домашній, не купований, а домашній. Файний сир такий. То я його сюди дам, той сир. Мені, може, більше і не треба буде, як такого. Ще трошки лишу сира, знаєте, трошки лишу ще. О, ну тут в мене буде 400 грам тако. Буде. Трошки лишу, бо я сама люблю сир з сметану, знаєте. О. То чуть-чуть лишу. І зараз то перемішаю легенько, щоб розбити той сир разом з тим всім. Трошки включу. Ну так не зіб'ється до однорідної маси, але трошки хоч би сир розбити, знаєте, аби не було таких комків.
Я вже буду замішувати рукою, бо воно вже лопаткою не мішається. Я вже замісила. У мене вийшло таке во. Видите? Отаке во тістечко. О. І я його зараз прикрию і покладу в холодильник. Та в холодильник чи на зимне там винесу, на пару хвилин прикрию і винесу. Я ще собі була тут просіяла трошки мукички, щоб було його добре замісити. Знаєте? О. Я тут почистила 5 яблучок, тих своїх, знаєте, такі, що я кажу, що дуже добрі. І я їх потру на грубу терку. Ті яблучка. Я вже перетерла яблучка. Тепер тут даю тих 50 грам масла, може ще й менше трошечки. Ну, видите, як мені буде треба, то я ще підкину масла. І висипаю сюди всі сі яблучка, знаєте, о, щоб їх протушити. Вони всі яблучка такі сочні, знаєте, що їм навіть не знаю, як їм. Вони дуже мають багато в собі соку. Зараз я трошки і добавлю до них цукру. І вони трошки сі протушать. Хвилин 10 їх буду тушити. Отако, піде масло.
Я додаю трошки цукру. Знаєте, тако, небагато. Може, там навіть не 100 грам, може 80 грам. То вони, в принципі, і так солодкі, ті яблучка. Але трошки добавлю. Най воно ще тушиться трошечки, най кипить, най прокипить ще трошки. Яблучка вже мої просмажилися, і я вже їх зараз виложу на тарілочку, щоб вони простигли. Так вони вже просмажилися. Мене якась жіночка мені писала, як я застеляю фольгу, щоб вона не рвалася. То, звичайно, я знаю, як, звичайно, розмотала, відорвала одну полосу, другу, третю, застелила. Та й все. Я нічого тут не видумую ніякого тут. Просто, звичайно. А вона що має рватися? Вона і не рветься, та фольга. Ну, хіба що не отако, щоб тут було. А так, просто як з рулона розмотала і постелила, і все. Добре, буду викидати такі яблучка зараз на тарілочку. О, і буду витягати то кісто з холодильника. Я витягнула своє кісто з холодильника. У мене вийшло три частинки. Видите, на три частинки розділила. Ну, я так, щоб не було великі такі, я знаю, може воно як вийде, як вийде. Зараз буду його розтачувати. Поки яблучка висохнуть, я його розтачаю і буду нарізати. Кісто я розтачала і вже порізала. І зараз буду накладати яблучка. Я вже їх скручую. Отакі во. Буду класти пекти.
Я вже зробила. Видите? Все зробила, мені тако лишилося яблучок. Все зробила. Всі вийшли трошки менші в мене, а ті то такі <laughs> великі. То добре, я не хочу довго бавитися, то добре, добре, що великі. Ті зараз печуться. Печуться приблизно десь хвилин 25-30 ці рогалики. Ну, подивимося, то треба дивитися, як у кого яка духовка. Добре, добре. Вже б ту зараз пекла. Ті спечу, що в духовці, зараз ще сі, тоді вже все разом покажу. Бачите, я вже одні спекла. О, такі великі, видите, я сама з себе сміюся, що такі великі. Але нічого, нічого, файні, файні вийшли такі. Другі, бляшка друга там, то вони менші. Меншенькі, все такі одні. Не хочу довго бавитися, знаєте. Ну, молоде, то може би там хотіло, то кожен один тако, файно зі споду спікся. То би, може, хотів там сі довго бавити, а таки вже, як я, не хочу довго. Колись я була за невістку, то чоловікова мама пекла дуже великі вареники. Я думаю, господи, що ж то такі великі вареники? Я такі малесенькі ліплю та й ліплю, вона такі великі. А вона наліпить такі великі і скоренько наліпила, зварила, дала дідові, дідо наївся і зібралася і пішла до церкви. <laughs> Так само тепер вже й роблю я, ви знаєте, щоб поскорше, щоб <laughs> великі бігом зробила, справилася і все. Добре, зараз ще ті допечу і тоді вже вам покажу. Бачите? Бачите? І на мою думку, що краще, як будуть великі, чим маленькі. Ну, я так думаю, от там по тій стороні менші, що я наробила була, а тут, що я наробила, більші. О. Вони і ті, і ті з'їдять, але на мою думку, що більші краще. О. То зараз я розлуплю і вам покажу. Я вже спекла ті рогалики. І хочу вам сказати, що вийшли дуже добрі. Я вже один з'їла. Але дивіться, о, дивіться. Бачите? Дивіться, які м'ягенькі. Бачите, які м'ягенькі? Які добрі? Дуже добрі. І на мою думку, що мені ліпше подобаються великі, чим маленькі. Маленькі, знаєте, вони так як не теж файні, пухкі, але, знаєте, тако, як ніби, дивіться, о, дивіться.
Ну, але що там є їсти тим маленьким? Ну, що там є їсти? О, або ще й яблучко витекло чуть-чуть. <laughs> Таке о. Але спекла, напекла, та й будуть їсти, поки свіжі, та й з'їдять, та й все. О, такі во. Все. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого, бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі. Всім пока. Всім пока.